Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти про обрізку яблуні на прикладі не зовсім стандартного дерева. Ось таке є дерево, був сорт не дуже вдалий, я вирішив його перепривити. І на цьому дереві у мене п'ять різних сортів привито. Отже, оце в мене один сорт, оце привитий другий сорт. Ось місце прививки. Ось місце прививки одне, друге. Потім ось, ось іще два сорти привито. А, отут невдало було привито. Ось прививка гарно прийнялася. І он прививка. Оця прививка, вона була невдала, я буду це прибирати. Тим більше, що тут дуже гарна вже трьохрічна прививка, вже вона навіть в минулому році давала урожай. В такому випадку ми розглядаємо кожний сорт окремо і обрізаємо кожну гілку з кожним сортом як окреме дерево, фактично, ну, з урахуванням того, що вони ростуть на одному дереві. І вибір обрізки в такому випадку розріджена ярусна крона, але кожного окремого взятого привитого сорту. Знову ж таки бачимо, що ті прививки, що робилися ближче до середини, до стовбура, вони більш потужні, вони вже всіх дві. Оця прививка також. А ті, що робилися більш до периферії, то вони набагато слабкіші. Ось бачимо прививка. Ну, їй тут не було куди фактично розвиватися, але урожай вона закладує. Ті прививки, що знизу, вони отримують менше сонця, тому вони менш розвинені. Але так як це гарні сорти, я все рівно хочу їх на цьому дереві залишити і отримати з них якийсь урожай. Тим більше, що я буду брати із цих сортів черенки, буду прививати вже окремі дерева. Тому задача розрядити, як завжди, середину. Отут у нас середина дуже загущена, дуже багато пішло гілок. Тут треба прибирати як мінімум через одну. Як бачимо, на цьому пагані дуже багато бічних гілок, і між ними відстань досить невелика, менше десяти сантиметрів. Тому ми маємо прорідити, щоб між гілками було приблизно двадцять-двадцять п'ять сантиметрів.
Знову ж таки, гілки, які ростуть отак уверх. Ось, допустимо, у нас горизонтальний пагін, з нього йде пагін уверх. Ми його на кільце прибираємо. При обрізці на основному стовбурі ми дивимося, вибираємо пагони, які ростуть або горизонтально, або мають максимально близький до горизонтального кут відходження. Якщо у нас ось отакий кут близько сорока п'яти градусів або навіть менше, ми це будемо прибирати, або укорочуємо на буквально на дві бруньки, укорочуємо на зовнішню бруньку, і з неї пагін вже піде більш горизонтально. Отже, зараз в першу чергу я обріжу оці дві самих потужних прививки. Вони фактично і формують тут всю крону. Я обидва, обидва цих пагони обріжу на розріджену ярусну крону. Потім покажу проміжний результат і скажу, що далі буду робити. Ось важливий нюанс по обрізці. Якщо на кінці гілки бачите отаку ростову бруньку, і гілка у вас коротенька, то ви її прирізаєте, ну, тут буквально на пару бруньок, щоб вона набрала сили, і пагін буде більш потужний, більш товстий. Але якщо у вас на кінці пагона, ось зараз покажу, отака брунька, це квіткова брунька, такий пагін можна не обрізати верхівку. Тут зав'яжеться одне або два яблука, і за літо ці яблука будуть рости, і вони поступово у вас цю гілку будуть нагинати донизу. Зараз покажу приклад такої гілки. Ось така гілка була. Отут на кінці була брунька. Бачимо, тут були яблука. Її, цю гілку, ось як відігнуло вниз. І дивіться, вже закладка бруньок. В цьому році тут також вже зав'яжеться три-чотири яблука. І відходження вже зафіксоване, відходження горизонтальне, гілка вже досить потужна, і вона без проблем витягне ці чотири яблука урожаю. Отже, ось проміжний результат. Я оці дві основних прививки трохи підрізав. Фактично, дивіться, ось ця гілка, вона довга, але я її не чіпаю, тому що на кінці в неї квіткова брунька є. Тут зав'яжеться яблуко, воно її відтягне.
Така ж сама історія за цією гілкою, за цією. У нас фактично це ще йде формування. Дерево в нас молоде, після прививок їм три роки. Тому треба підходити до обрізки творчо, дивитися, де гілки можна залишити, які відтяне, і вони будуть більш горизонтальними, на них буде на наступний рік буде гарна закладка квіткових бруньок. Там, де на кінці немає бруньок, то я обрізаю на зовнішню бруньку. Тут будуть закладатися плодові бруньки, а тут буде продовження пагона рости. На цьому ж, на цій, на цій же гілці ось гілочка також плодовою брунькою. Також тут буде яблуко, яке відтягне цю гілку. От таким чином. Тепер я буду переходити до обрізки тих, тих гілок, тих сортів, що привиті по периферії, вони менш гарно приросли. Але тут знову ж таки треба дивитися. Ось є прививка, ось дві гілки, і вони ростуть в площину, ці, площину цього сорту. Їх наче вони загущують, наче їх треба прибирати. Але тут знову ж таки треба творчо підходити. Я ці гілки, ось як почнеться сокорух, деревина стане більш гнучкою, я їх буду розгинати. За допомогою кілочків їх буду отак розгинати, щоб вона набула більш горизонтального положення. І тоді вона вже буде не в площині тієї гілки, це буде окрема нижня гілка окремого сорту. І так само оця друга, їх також, її також буду розгинати, причому одну трошки правіше, другу трошки лівіше. Це дасть змогу зробити дерево з більш широкою кроною, на якому кожному сорту буде своє місце, і кожен сорт буде нормально розвиватися. Тобто зараз я обріжу вже повністю все дерево, усі гілки. Ось дивіться гілка, на якій також були плоди. Ось зараз покажу, тут були плоди. І дивіться, скільки, дивіться, скільки тут закладка плодових бруньок. А є гілки, що... І ось на, на цій гілці також бачимо тут добра закладка. Але є гілки, які в минулому році під вагою яблук дуже нахилилися вниз. І бачимо, їхні прирости йдуть вниз. Але ось плодовий прутик, який також тут виріс, і ми можемо на нього перевести. Тобто це все, що росте вниз, я буду прибирати, тому що воно не потрібне. Ну, ось такий фінальний результат. Але знову ж таки, це не зовсім фінальний. Тут ще буде розтяжка. Тут будуть оці гілки, вони, при... вони підуть в більш горизонтальне положення. І з тієї сторони ще одну гілку я буду відтягувати. Вона невелика. Зараз покажу. Ось ця гілка. На ній є квіткова брунька на кінці, тому я її отак відтягну. І потім під вагою яблука вона так і залишиться. Тобто це, звичайно, не нестандартна обрізка, трохи нестандартне дерево, але дерево, на якому привито п'ять сортів, вимагає трошки творчого підходу. Тобто тут, на перший погляд, буде здаватися, що тут залишилось багато гілок, і що вони залишились на обрізання, але знову ж таки, оці довгі гілки, вони будуть відтягуватися в процесі вегетації цього року. Частина гілок ще розтягнеться, але задача обрізки – пройти кожну гілку і подумати, як буде розвиватися кожна гілка. До кожної гілки потрібен індивідуальний підхід, треба розуміти, що в процесі вегетації з нею буде відбуватися. Чи вона буде відхилятися в горизонтальне положення під вагою плодів, чи вона буде рости вгору. Якщо це просто ростові бруньки, вона буде просто рости вгору, це буде жируючий пагін. Але в будь-якому випадку до цього дерева треба буде влітку два-три рази підійти і подивитися, де, можливо, буде перегруз плодами, то треба буде прорідити, де, можливо, на таких гілках, що ми думали, що зав'яжеться яблуко, воно не зав'яжеться, то, можливо, цю гілку треба буде або видалити, або вручну треба буде її нагнути. Взагалі формування такого молодого дерева, хоча в моєму випадку дереву цьому вже років п'ятнадцять, але прививкам тут три роки, то формування молодого дерева – це завжди процес творчий і вимагає постійного підходу, вимагає постійного контролю в процесі літньої вегетації. Добре, дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, задавайте. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щедрих вам врожаїв!